Це наше наступне завдання.
Саме так. Розгляньте вирази з іменованими числами.
А що таке іменовані числа?
Спробуйте самостійно здогадатися.
Я не знаю, що таке іменовані числа.
Слухайте уважно. Вирази, які ви бачите, містять числа зі скороченими мірами довжини. Такі записи називають діями з іменованими числами. Обчисліть і прокоментуйте вираз. До 1 дециметра додати 5 сантиметрів.
Коментую вираз. В одному дециметрі 10 сантиметрів. Тому 10 сантиметрів плюс 5 сантиметрів дорівнює 15 сантиметрів.
Дуже добре. Прокоментуйте вираз. 1 дециметр поділити на 2.
Послухайте, як я коментую вираз. 1 дециметр поділити на 2. В одному дециметрі 10 сантиметрів. Ділимо 10 на 2. Дорівнює 5. І ще дописуємо сантиметр. Буде 5 сантиметрів.
Прокоментуйте вираз. 15 сантиметрів поділити на 3.
У цьому виразі ділимо 15 на 3. Дорівнює 5. Дописуємо сантиметр. Адже число 15 іменоване.
Чудово! Самостійно обчисліть вираз. Від 1 дециметра відняти 4 сантиметри.
Я обчислив вираз. Від 1 дециметра відняти 4 сантиметри. У результаті вийшло 6 сантиметрів.